Погляньте, діти, до нас завітав їжачок. Як ми з ним привітаємось вранці? Доброго ранку, їжачок. А як вдень? Добрий день, їжачок. А увечері як? Добрий вечір, їжачок. А давайте розглянемо їжачка. Який їжачок за розміром? Маленький. Чим вкрито тіло їжачка? Голочками. Якого він кольору? Сірого. А які в нього очі? Чорненькі. А вушка сіренькі. А давайте прочитаємо вірш про їжачка. Зажурився їжачок, що багато колючок на його свитині. Не було б таких колючок, він катав би діточок день і ніч на спині. Чому журився їжачок? Що в нього багато колючок на його свитині. А що було б, якщо б в нього не було голочок? Він катав би діточок день і ніч на спині. А давайте разом розкажемо віршик. Зажурився їжачок, що багато колючок на його свитині. Не було б таких колючок, він катав би діточок день і ніч на спині. А давайте, діти, пограємо у гру «Де чиї дітки». У ведмедиці ведмежа. У білки більченя. У їжачихи їжаченя. А у зайчихи зайченя. Всіх діточок знайшли. Чудово! Сподіваюся, діти, вам було цікаво. До нової зустрічі!